Доброго ранку всім. дванадцяте серпня, дев'ята година тридцять хвилин. Я сьогодні дуже-дуже рано, фактично по моїх замірах, але на це є історія. І якщо бажаєте її почути і подивитися, що сьогодні буде, то, будь ласка, залишайтесь зі мною, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, я буду дуже вдячний вам за це. Я сподіваюся, що сьогодні в мене буде що вам і показати, і розказати. Яка у нас сироїжечка на сонечку. От. Само собою, як завжди, я хочу попросити вас задонатити довільну суму на баночку, ку ар-код якої ви зараз бачите в кутку екрану, або е, також в описі під відео є посилання на карту, тому зробіть це. Це є небагато, скільки можете, скільки маєте змогу задонатити. Це зараз живемо в такий час, що вам здається, ніби от що п'ять-десять гривень то є мало, але якщо у вас збереться таких кілька людей, то це вже буде нормальна сума. Так, це не такі, як я збираю. От, і тому копійочка до копійочки ми зможемо допомогти зібрати суму на потреби Збройних сил України, де збираю я, збираю спільно з брутальним футболом, долучаюся до їхніх ініціатив. І також в основному ми пробуємо допомогти вісімдесятій О Д Ш Б. І я щиро вдячний вам за те, що ви це робите. Всі ці прості та складні маніпуляції з моїм каналом. Ще раз дякую. А тепер історія, наприклад, чому е, я сьогодні вийшов швидше, тому що вирішив, що пора трошки надолужити, бо, е, якщо ви помітили, то день перед тим відео не було. І це сталося тому, що одного ранку я такий прокидаюсь, бачу, в мене якась, скажімо так, ранка. Думаю, що тут таке? Якийсь комар вкусив. Я дивлюся ближче, ближче, ближче. А то кліщ. От, там таке місце, видно, що щось, скажімо так, трошки червоне. Я такий, окей. По чуть-чуть, по чуть-чуть його дістав.
Він ще навіть от був пов-, повністю функціональний, живий. Ось, якщо ви подивитесь, то отут вам залишу фото. І треба було проконсультуватися, взнати, що з цим всім робити далі. І е, що можу вам сказати, якщо з вами таке трапиться в Буковелі? Які ваші дії? Перш за все, е, треба бажано його витягнути і встигнути зробити це до проявів якихось його е, ознак, тобто, щоб там не, не було видно, щоб він е, на вас сидів довше, ніж там двадцять чотири години. Потім його акуратно витягнути, щоб не залишилося тіло у вас. І якщо маєте змогу, то також його зберегти і е, віднести в Прикарпаття Medical, де всього за п'ятсот гривень його візьмуть за, е, на експертизу. Вона триває п'ять днів, і вони вам можуть сказати, чи були в нього якісь шкідливі речі, які би могли вам зашкодити. От. І якщо так, то вам скажуть, що от можна пропити то-то, то-то, наприклад, от доксициклін, ну ви також можете його собі попити і в е, е, таких профілактичних, е, як це сказати, задля профілактики, щоб потім, якщо що, пити його набагато менше. І також е, себе вберегти, там в нього є якісь певні побічні дії, бажано не попадати під сонце, не вживати молочні продукти. От, тобто там є певні речі, про які вас проконсультує лікар. І от саме цей доксициклін, коли я почав його шукати, то в Буковелі його нема, що наштовхує на думку, що е, я далеко не один, хто зіткнувся з такою проблематикою, і його всього розкупили. Але я набрав свого знайомого лікаря-фельдшера Андрія, ось його номер. І він каже, я в загашнику маю, я приїду, подивлюся. Все класно зробили, подивилися, він мені дав ці ліки, я їх пару днів попив. І зараз чекаю, що мені скажуть з аналізи. І також, що хочу сказати від себе в основному.
Бережіть себе, тому що ми і так живемо в такий час, де дуже багато речей можуть вам нашкодити, і шкоди від кліщів вам тим більше не треба. А ще більше вам не треба шкоди від власної байдужості, тому що ви пересто... ви побереглись, подивились, пересвідчились і можна йти далі. І тому е, минулого разу я в гриби, можна сказати, я ходив таки, тому що ми це робили в першій половині дня, а потім пішли в ліс, але там було фактично мало що показати. І от тому зараз буду пробувати щось знайти. І дякую, що ви це все послухали. І я ще раз попрошу вас бути дуже-дуже-дуже обережним у лісах. Я дуже довго йшов і, напевно, також дуже довго вам розказував, але настав час і цього великого відерка, тому що я йду і раз грибочок міцний, два грибочок. Подивіться, але ж класний. І це ще не все. Три грибочок. Так, ну цей вже точно треба буде чистити. Але давайте подивимося, що у нас є. Так, тут, тут точно треба буде оце пообрізати, подивитися, що з ним. Так. Тут у нас має бути набагато ліпше. Так. Хоп. Хоп. Ну і тут. Так що маю перший успіх. І недаремно так я йшов. А де ж молоденькі грибочки? Тому що от ще такий знайшов. Його, напевно, також треба буде чистити, бо з того всього, що ви бачили, от в мене от такі. Дві нормальні шапочки, дві ніжки. Ну і цей також треба буде зараз почистити. Навіть ніби і маленькі грибочки тут уже виглядають трошки старшими. Але я зараз буду чистити і йти далі. Ці два виглядають уже ліпше. Ви запитаєтесь, а де ж другий? А, ось! Опа! Клас!
Два грибочка. Тут давайте допоможемо йому вилізти, а то він, бачите, бідачка так пробує, пробує, і в нього то щось ніяк не виходить. Ну, ось я прийшов на допомогу. Так, де ти там? Звідки тебе можна брати? Якось так. Опа. От такий чудернацький грибочок. Його буде важко зараз почистити, тому що от від цього всього треба буде його зараз обтрусити, щоб він інші грибочки не мастив. Ну, грибочок файний. Цей грибочок побачив випадково, але такий думаю, так, треба підійти подивитися. Який красень. Міцний. Оба. Суперовий. От такі грибочки я дуже люблю. Не знаю, як в цьому лісі ходити, тому що то є гриби, то потім треба дуже довго йти, але потім отаке знайти. І далі ще невідомо, куди тут далі йти, бо починається верх. Ну, дякую Богу і на цьому. Пішов крайчиком. І ще от, от такого знайшов. Я от йду і думаю, це у нас буде сушка чи таки закрутка, тому що ну, грибочки міцні, а може буде комбіноване. Трохи туди, трохи туди. Цей, напевно, таки точно на сушку. Ну, будемо чистити і дивитися. Навіть ще один знайшов я тут. Хоча тут не, не зрозуміло, чи він буде добрий, але подивитися можна. Так. Так, треба зробити пересорт, бо це відерко вже набирається, тому я меншенькі в одне відерко, більшенькі в це, і буду якось пробувати це все помістити. Тут знайшов отакий грибочок. Я спочатку думав, що він вже поганий, але я отак попробував, і він дуже міцний. Тому я його зриваю. І зараз буду дивитися, обрізати і чистити. От. То погані. Це хороший.
Тут уже повністю виїли наскрізь грибочок, білячок. От такий, але я зараз тут ходжу, дивлюся і щось. І ліс помінявся, і грибочків стало менше, тому треба уважніше ходити, дивитися, і може таки ще щось знайду. Тільки я то сказав, як пару метрів від того грибочка знайшов отаке. Оп. Отакий файнезний. Цей бідачка ссохся просто на ніц. А, тут це треба буде пообрізати. Ну, оцю ніжку, думаю, ще буде що зібрати. Подивимося. Не знаю, чи ця гора для мене колись кінчиться, але от поки піднімаюся, то ще якісь грибочки знаходжу. І най так буде і надалі. Це, напевно, перший за сьогодні малючок. Раз. От. Но він не сам. Щоб спуститися сюди. Тут біля нього є ще ось такий грибочок. Так. Але і вони також не самі. Є ще один. Я буду йти повільно, бо знаю, що коли я спішу, то вам сильно воно впливає на якість перегляду. І тут ще от такий у нас третій чудернацький грибочок. Це ми прикладаємо. І я от ці сюди принесу. Буду зараз їх чистити, але ще довкола походжу, бо місце файне. Таки треба щось думати, бо я йду, дивлюся туди, бачу там таке. Йшов я в ту сторону, бачу тут туди, тут отаке. І поки я там стою, думаю, в яку сторону йти, вертаюся. О, тут ще один є. Але цей, напевно, уже все. Хоча цей уже все. Цей ми тут так і залишимо. От і поки я тут стою, дивлюся. Тут у нас отакий Просто першокласний, мега-супер грибочок. Так що я зриваю цей, той, дивлюся, іду до того, ще тут кручуся і думаю, що мені робити, як мені це далі все складати. Бо в мене ще одне відеречко є. От, про всяк випадок. Думаю, що в нього зараз буде все йти. Отак. Але якийсь пересорт ще один треба буде нам робити. Ну, гриболовля першокласна. Тут ж вийшло якось так. Тут у нас тверденький закрутка стайл. І що, які треба буде ще пересортувати, коли вже будуть е, чиститися. А тут точно сушка. От, якось так. Я би вважав, що результат непоганий. Чим більше ходжу, тим більше розумію, що на вечір в мене роботи. Ах, достатньо. Так, це треба подивитися. Щось він знизу розлізся. Так. Забираю. А тут який чорнобривий красень. Опа. Ану. Так. Навіть не знаю. Може навіть і закрутка. Суперовий гриб. Я вже вертаюсь через отакі смарагди лісів і думаю, так, напевно, треба починати записувати кінець, бо щось вже нічого нема. І тут дивлюся, а на мене чекає отакий, отакий грибочок. О, але ж я люблю такі в мохах. Не знаю, чи це на сьогодні буде останній у відео, але дуже класний. Не думав, що ще щось знайду, але от такий малючок, ідеальний на закруточку, попався. Я потрохи збираюся виходити. Тут якось так складно виходити, тому що треба йти от туди, але і по шляху виходу також щось знаходжу. І то ще й люксичний. От такий грибочок. Так. Збираюсь і вже скоро треба виходити. І ще один такий красунчик.
Це ніби і один ліс, але в одному були такі великі листочки, а тут які? Перша кляса на закрутку. Мені не віриться, що це все один похід. Один похід, одна гора. Тому що, ну от ви бачили, що було там і що я зараз збираю тут. Ще один. І це у нас цей такий як срібнячок. Хоп. Хоп. Ну, красючок. Ця казка продовжується. Кажу, це ж який різний ліс. Піднімався, то там такі. Спускаюся, ну тобто я зараз піднімаюся, але йду вже назад на спуск. Отакі. І ще один. Я колись вийду з цього лісу. Оце так. Нічого. Супер. Усе собі. Не дає мені <laughs> записати відео. Ну, я попробую. От такий у нас тут. Так, тут було ще, але їх вже щось поїло. Я дуже сподіваюся, що цей грибочок нічого не поїло. Але ж красень. Просто ідеальний. Навіть ще один є. Оп, такий малючок. Я вже не маю як це закривати. Тому що кришка не закривається. Ну цей ще там поміщу. Ще один малючок. І то я собі йду такий, так. Ну, це найкраща гриболовля за цей рік. Офіційно. Точно. Сто процентів. У мене ще грибочки. Опа. Клас. Я думаю, мені буде дуже важко порахувати, скільки я за сьогодні знайшов грибочків. Опа. Ну, це просто неймовірно. Закруточка. Закруточка. Опа.
Суперові. Ще й навіть великого я знайшов. Такий. Це вже не закрутка, це вже сушка. Але супер сушка. Ну, зараз я вже точно виходжу з лісу. Я вже навіть трошки бачу дорогу. Я собі попри неї буду йти лісочком і хочу вам сказати, що емоції від сьогоднішньої прогулянки і збору грибів, вони настільки неймовірні, що я просто не можу і не знаю, як вам їх передати. Але я сподіваюся, що ви відчуваєте то, наскільки я хочу передати вам вдячність за те, що ви це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже радію, коли ви це робите. Ще більше я, звісно, радію тоді, коли ви донатите от по ку ар-коду, що ви зараз бачите в себе на екрані, або в описі під відео на карту на збір, який проводжу я. Я долучаюся до ініціатив брутального футболу, тому що спільно робити великі речі набагато простіше, як то кажуть, як з'їсти слона по, по шматочках. От. І так ми разом по шматочках можемо допомогти Збройним силам і вісімдесятій О Д Ш Б в тому, щоб наблизити нашу спільну перемогу одну, яку ми всі так чекаємо. Я щиро вдячний всім тим, хто це робить. По результату. Так, два відерка в мене в рюкзаку ви бачили. І ще одне величезне, величезне. З просто перша кляса грибів є тут. Тобто тут в мене буде і сушка, і, і закрутка, буде все. І ще раз кажу, от я коли починав е, свій канал, мені здавалося, що це, можливо, трошки така марна справа, що я це роблю даремно. Але, як показує практика, нас стає все більше. При тому, що перегляди трошки зараз так собі, але тим не менше, я знаю, що аудиторія в мене сама, сама, сама найкраща. І долучайтеся до неї. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. І я вам цього бажаю. До скорих зустрічей. Слава Україні!